Ну що, всім привіт! Покажу вам, чим займаємося щоденно рутинною працею. Гляньте, як виходить. Отак використовувати у складі найкраще оцей апарат. Зробили самі своїми руками із свого матеріалу. І за допомогою нього ми е, більше маємо міста для зберігання зерна. Просто краще упаковуємо наше зерничко. Головне, щоб стіну не вивалив. Дуже корисна штука. Собівартість такого апарата становить е, ну, до п'яти тисяч гривень. Потолок. Дорого це чи не дорого, але місце в ангарі він робить дуже класно. Все, таким чином більше корисної площі у нас додавалось. Ми зможемо зараз ще раз сюди висипати машину зерна. десять-одинадцять тонн. Зараз мазунець заїжджатиме сюди, і ми, в принципі, упаковані. Ждемо ціну і ждемо продаж. Кукурудза дуже гарна, якісна, дивіться. Сушимо на майже мазуті, але ні кольору, ні запаху ніякого на зерні немає. Абсолютно якісне сто відсотків зерно в базі. Нормально піднімає, хватає місця. десять-одинадцять тонн, максимум одинадцять з половиною бере оцей кузов сухої кукурудзи. На мою думку, це чудовий результат. І машина дуже класно вивертається у складі біля сушки, так як вона одноосна. Для нашого господарства найкраще рішення іменно таке. Все, кузовець швиденько склався, одна людина управляється, одна людина може повністю запускати сушарку і повністю її розвантажувати. Тобто і завантажувати, і розвантажувати. Один оператор. Але ми робимо вдвох, тому що все-таки є там певні моменти, щоб не, нічого не упустити. Краще вдвох. Ну і плюс підтягуємо поточні питання.
Ковшом він так не достане. Да, Андрюх? Так ми його зварили е, з того, що в нас було, можна сказати. Спеціально це все не купувалося. Єдине, що я брав, брав листа і брав е, профільну трубу на металобазі. Все. Ну, електроди там, само собою, це таке дріб'язок. Чудова штука, гляньте. одинадцять тонн він сюди вивернув. Буквально три хвилинки і вже абсолютно все отам зверху. Що нам це дає? Це нам дає можливість іще раз висипати сюди один автомобіль. Відмінно, супер. На мою думку, кращого й не придумаєш. Звісно, Маніту це штука неоспоримо класна, але ми до цього ще трошки, трошки ростемо. Вірніш, вже б давно б купили, якби трохи інша була ситуація із цінами на продукцію. Навіть у найрентабельніших соєводів не завжди воно все так класно виходить. Що тут уже казати про нашу нещасну кукурудзу, яка нічого не стоїть, тягаємо її туди та сюди. Ну це поки що вона нічого не стоїть. Згадаєте, скільки буде вона коштувати, або подивимось, скільки вона буде коштувати у січні-лютому і весною. Це одна із найрентабельніших культур, якщо в неї врожай від десяти тонн. Так, сушарочка працює. Мазунчик на мазях. На мазях. Все, він готов під вигрузку. Так, температура двадцять шість, вже можна розвантажувати. Все таке зерно, бачите? Класно. Дивіться, які відходи йдуть. Це після аспірації. Е, три, навіть три, чотири сушарки. Отут, навіть більше, мабуть, що я кажу, п'ять. Оце із п'яти циклів сушіння із ста тонн кукурудзи висипалося скільки відходів. Половинки, оце все, гляньте, які вони. Отходи перша категорія. чотирнадцять і шість. Да можна розгружати, воно там нормально буде. Так, все, класно. Е, до речі, температуру зерна робимо тридцять, зараз покажу, тридцять п'ять градусів. Більше не гріємо. І вона в нас висихає до тринадцяти і сім, чотирнадцять і два. Зараз він показав чотирнадцять і шість, але вона ще ж остиває, поки в процесі розгрузки ще трошки вона висохне далі. Вона буде чотирнадцять. Робимо з запасом. Що ж, колеги, доброго ранку. Готуємося в рейс.
Паралельно запускаємо сушарку, завантажуємо її і відправляємо машинку на НІБУЛОН. Підчіпляємо зараз прицеп. Погода, як ви бачите, льотна, не льотна. Іде сніжок, сьогодні натрусило сантиметрів сім-вісім. Але для нас це не перешкода, тому що потрібно працювати. І ми працюємо. Так, колеги, покажу вам ще трошки живий процес робочий, як працюють українські аграрії. Все, завантаження йде. Третя частина вже завантажена. Зараз він потихеньку, помаленьку і тридцять-сорок хвилин, я думаю, вже сушка буде майже повна. Так, нормально. Готовить Ваня машину, провіряє всі е, деталі. Обов'язково трос беремо в рейс, лопату, бо снігопад такий, що хто зна. І обов'язково беремо е, донкрати, бажано два. Бо мало ли що, дорога є дорога, тут треба бути завжди перестрахованим. Сніг тим паче йде, погода ж зовсім, ви ж бачите, яка. Не знаю. Хлопці десь із Одеси обіцяли приїхати, трохи взяти кукурудзи, але бачу, що не доїдуть. Негода конкретна. Так, все. Що ж, колеги, працюємо, працюємо.